Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з абсолютно голим обличчям. Ви можете бачити всі мої недоліки. Я до вас в такому вигляді, тому що сьогодні ми з вами разом будемо створювати повноцінний макіяж. Саме сьогодні я вирішила створити щось таке в стилі коричневого макіяжу. Щось таке більш нюдове, спокійне, цікаве, монотонне, можна навіть так сказати. Не знаю, що з цього вийде, але мені дуже кортить спробувати такий варіант макіяжу. Адже, в принципі, такого макіяжу у мене ще не було. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Як завжди, розпочинаємо з прибирання мого волосся, щоб воно мені не заважало. І знаєте, сьогодні досить спекотний день, тому я, напевно, повністю приберу усе своє волосся, а потім в кінці відео щось, напевно, змінимо, побачимо. А в будь-якому разі, ось так от фарбуватись мені буде набагато зручніше, не так спекотно і волосся моє не так забрудниться в тональний продукт. Бачите, у мене, в принципі, висипань вистачає, дефекти також, звісно, є. Обличчя трішки сяє, тому що я наносила зволожуючий крем, зараз покажу який. Ось так от він виглядає від бренду Зая. Це зволожуючий денний крем з екстрактом огірочку для жирної та комбінованої шкіри. В принципі, непоганий крем, ось так от він виглядає. Такий біленький, трішки загустий, але у мене зараз шкіра трішечки, знаєте, така, ну, сухувата якась. Деякі ділянки є трішки сухуваті, тому хочеться наносити зволожуючий крем, який буде, знаєте, такий живильний, трішки зажирний, можна навіть так сказати. І в цьому мені зараз класно допомагає саме ось цей крем. Мені подобається відчуття після нього, мені подобається, що немає алергічних реакцій, і для мене це досить круто. Також саме ось цей крем ідеально підходить для будь-якого тонального крему. Він ніби, знаєте, як база під макіяж. І так, переходимо до мого макіяжу. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що свій макіяж я завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу. Сьогодні вирішила обрати ось такий засіб від польського бренду Hean. Це у нас BB-крем, називається Feel Natural. Healthy Skin якийсь, що тут у нас? Відтіночок в номері 02 натуральний, об'єм 25 мл. Ось так от виглядає з зворотньої сторони. Дивіться. В принципі, непоганий BB-крем, нічого особливого, але в принципі для повсякденного макіяжу цілком непоганий продукт. Струшуємо, щоб усі компоненти перемішались, трошечки жмакаємо пакування, це обов'язково. Якщо ви раніше цього не робили, то раджу.
Так, стосовно цього BB-крему, звісно, на моєму каналі є детальний тест-драйв, посилання буде внизу в описі, раптом ви не бачили, то зможете ознайомитись і дізнатись для себе багато цікавого. Дивимось на текстурку мого BB-крему. Він трішки такий, бачите, густуватий. Стосовно відтіночку, то він такий нейтральний, ну, світленький. Можливо, мені зараз буде трішки світлуватий, але то не страшно. Текстурка така, знаєте, густувата, але, в принципі, розподіляється непогано. На аромат пахне приємно, нічого хімозного я не відчуваю, тому, в принципі, начебто непоганий продукт. Наносити буду за допомогою ось такого спонжика. Він у мене уже змочений в водичці, і свій спонжик я купувала в магазині Аврора. Так, ну що ж, з цим BB-кремом я практично закінчила. Ось так от у мене все вийшло. Відтіночок у нього гарний, підходить мені, в принципі, досить непогано. Це з рахунком того, що на шию ось сюди я не стягувала цей BB-крем. Бачу, що різниця з вушками досить велика, тому залишками із спонжика ми обов'язково профарбовуємо вушка і зовсім небагато стягуємо на шию, адже відтіночок BB-крема і шиї трішки відрізняється, але не критично, тому сюди наносимо невелику кількість. Так, ну що ж, все, закінчила я з BB-кремом. Ось так от виглядає він з профарбованими вушками і стягнутим продуктом ось сюди на шию. Виглядає начебто досить натурально і симпатично. Мені подобається, що цей BB-крем має гарну ступінь перекриття дрібних недоліків, також він комфортно носиться і гарно виглядає на шкірі. Цілком непоганий продукт. Доки наш BB-крем усаджується на моїй шкірі, пропоную перейти до контурингу обличчя. А поки я не наносила пудру, хочу використати продукт, який має більш таку кремову текстуру. Це ось такий продукт від бренду Ln Pro. Це кремовий скульптор, який у мене йде у відтіночку під номером 101, називається «Натуральна тінь».
До речі, об'єм ось цієї упаковки 2,5 грами. Досить непоганий продукт, ось так от він виглядає. Зараз зроблю вам свочик. Текстурка тут така дуже ніжна, м'якенька, така, знаєте, мусова. І ось такий відтіночок, власне, у нас є. Я підготувала ось такий невеличкий спонжик, він просто ідеально підходить для контурингу обличчя. І будемо зараз наносити наш скульптор. Я його прямо пальчиком набираю, наношу на обличчя, а потім тушую. Приблизно це виглядає ось так от. Далі сюди, ось сюди і ось сюди. І тепер усе це добряче тушую. Так, ну що ж, ось так от, власне, усе виглядає. Тут немає контурування, тут є. Звісно, ось такий ефект, він досить слабкий, і коли я нанесу пудру, цього ефекту залишиться зовсім небагато. Але мені поки що цього буде достатньо, тому що я продублюю корекцію за допомогою сухого продукту. Тому ось така кількість кремового скульптору буде достатньою. Все те ж саме роблю тепер з лівої сторони. Так, ну що ж, розтушувала. Начебто виглядає непогано, але знову ж таки ефект досить таки бліднуватий. Додам трішечки ось сюди. Так, ну, начебто достатньо. Ось так от у мене усе вийшло. В цілому виглядає непогано. Цим продуктом, скульптором від бренду Ln Pro, я повністю задоволена. Текстурка у нього неймовірно приємна, дуже класний, красивий відтіночок. Виглядає дуже-дуже натурально, тому мені дуже-дуже подобається. І ціна у нього досить бюджетна і доступна. Можна придбати в магазинах Єва, але особисто я свій продукт придбала в магазині Аврора і за дуже-дуже смішною ціною. Тому обирати тільки вам, де його можна придбати. Але продукт дійсно класний і заслуговує вашої уваги. Далі з кремовими продуктами ми закінчили, тому можна сміло переходити до нанесення пудри. Пудра у мене ось така від бренду Catrice у відтіночку під номером 010.
Ось так от вона виглядає. Текстурка тут неймовірно приємна, дуже ніжна, шовковиста, досить такий світлий відтіночок, дуже-дуже натурально, природньо виглядає і на обличчі її абсолютно непомітно. І ефект після неї також дуже-дуже натуральний. І до того ж класно фіксує будь-який тональний продукт. Набираємо. До речі, її можна не струшувати, тому що вона надзвичайно легенька. Так, ну що ж, з пудрою я також закінчила. Як ви помітили, пудру я нанесла повністю на все обличчя, стягнула на шию і також додала на вушка. Пудру я завжди наношу в усі ділянки, куди, власне, наношу тональний засіб, щоб в усіх цих ділянках тональний продукт відносився однаковий період часу. Це завжди дає і стійкість додаткову, і натуральність в моєму макіяжі. Що ж, тепер будемо дублювати корекцію мого обличчя. Переходимо до бронзеру. Виглядає він ось так от від бренду Catrice у відтіночку 035. Ось так от виглядає, неймовірно класний, дуже якісний бронзер. Зараз покажу вам відтіночок ось тут. Ось поряд бронзер. Це скульптор від Ln Pro, це бронзер від Catrice. Виглядає неймовірно круто. Так, ну дивіться, з цієї сторони у нас є сухий бронзер, а тут немає. Ну, різниця начебто помітна і досить сильно помітна. Гарний бронзер, виглядає дуже природньо, красиво і дає дуже натуральний відтінок тіні. Зараз бачу, що в камері у віконці здається, що дуже занадто яскраво, але насправді ні. В реальності це виглядає дуже-дуже гарно. Цього бронзеру я нанесла досить багатенько, тому що він мені буде замінювати і бронзер, і нібито як відтінок рум'ян. Тому що рум'ян в такому коричнюватому відтінку в мене немає. Це здебільшого такі рожеві рум'яна у мене і деякі червоні. Звісно, для коричневого нюдового такого макіяжу вони просто не підійдуть. Тому будемо сьогодні без рум'ян, а просто побільше нанесемо бронзеру.
Так, ну що ж, закінчила я з цим бронзером. Ось так от у мене усе вийшло. В принципі, виглядає досить гарно. Тому можна цей бронзер відкладувати в сторону. Тепер замість рум'ян і замість хайлайтера я хочу використати один універсальний засіб, і виглядає він ось так от від бренду Patricia Ledo під назвою Tender. У мене у відтіночку під номером 03. Тут написано, що це хайлайтер, але в нього відтінок такий, знаєте, дивний, ніби як і рум'яна, і хайлайтер, і бронзер, щось ось таке намішане. Об'єм, до речі, цього продукту, зараз вам скажу, 11 грамів, і це досить багато. Ось так от виглядає з зворотньої сторони. Відкриваємо і дивимось. Ось такий цікавий продукт. І в нього текстура така ніби як мусова, але водночас і суха. Це щось таке трішки, <laughs> на мій особисто подив, незрозуміле, щось таке дивне. Але гаразд, покажу вам сводчик цього продукту. Ось тут знизу. Не знаю, помітно вам чи не помітно, але ось такий цей відтіночок. Я, напевно, візьму прямо пензлик, наберу цей продукт і пензликом буду намагатись переносити його на обличчя. Не знаю, що з цього вийде, так я його ще не наносила, але буду пробувати. І це буде такий якийсь дуже натуральний, цікавий ефект, ніби і рум'яна, і хайлайтер два в одному. Але відтінок, звісно, такий трішечки дивний, жовтуватий. Але нічого, я думаю, що в цьому коричневому макіяжі це, в принципі, буде виглядати цілком доречно. Ну, принаймні, це в моїй фантазії так <laughs> доречно. Але знову ж таки, те, що я собі нафантазувала, не означає, що в мене все це ідеально вийде відтворити на своєму обличчі. Знаєте, інколи буває так, що я сідаю фарбуватись, собі там малюю, як це повинно бути, як це там має гарно виглядати, але в реальності інколи буває, що у мене не виходить те, що я собі запланувала. Але ж я жива людина, звісно, у мене бувають там, не знаю, невдалі дні, або там руки не з того місця, або, наприклад, просто настрій не той, і, звісно, тоді усе може піти шкереберть. Але, ну, здебільшого, в принципі, все виходить не так вже й погано, як я собі думаю. Ну що ж, ось так от у мене виглядає моя сьогоднішня корекція. В принципі, ви знаєте, я думала, що буде навіть трішки гірше. Цілком непогано. Я думаю, що ось цього мені сьогодні вистачить. Більше нічого наносити не буду.
В принципі, цей відтіночок цього цікавого продукту сьогодні тут доречний. Чесно кажучи, коли вперше його тестувала, я думала, ну куди я буду його використовувати. Він досить дивний, специфічний, якийсь такий трішки жовтий, трішки коричневий, якийсь такий незрозумілий, начебто і не хайлайтер, і не рум'яна. Я думала, куди ж його використати. От в такому макіяжі, в принципі, йому є місце. Тому я, в принципі, придумала, куди його використовувати. Дивіться, як гарненько виглядає. Ну, я задоволена. Далі можна переходити до макіяжу очей, але перед тим, як я буду фарбувати очі, пропоную спочатку оформити брови. Для цього я беру ось такий олівчик, це механічний олівець від бренду LCF, і він у мене йде у відтіночку під номером 1. Це непоганий олівчик з непоганою стійкістю, з досить класним кольором, таким коричневим дійсно, зараз покажу. Ось такий відтіночок цього олівчика. Він в повсякденному житті, можливо, трішки мені буде темнуватий, але в сьогоднішньому коричневому макіяжі, я думаю, що саме він буде цілком доречний. У мене є і інші олівці, які більш натурального кольору, більш світлішого, більш сірішого, але сьогодні у нас макіяж коричневий, тому олівець будемо використовувати саме такий. Знову попереджаю, я не візажист, брови в мене терчать в різні сторони, вони різної густоти, різної довжини. Створити дуже-дуже натуральний ефект на бровах у мене ніколи не виходить, тому, будь ласка, не судіть строго. Якщо вам не подобаються мої брови, то просто проходимо мимо і нічого мені не пишемо. Кому не подобається, ви на своєму обличчі можете намалювати все, що завгодно. А я на своєму обличчі буду малювати те, що мені підходить і те, що мені подобається. Тому бажаємо мені удачі, прочісуємо ще раз бровки і фарбуємо. Так, ну що ж, я начебто закінчила. Ось так от у мене сьогодні вийшла моя бровка. Можливо, не дуже ідеально, трішечки ось тут вона розмазалась, поки я прочісувала. Там потрібно буде трішечки підправити за допомогою консилеру, але, в принципі, виглядає непогано. Що ж, усе те ж саме роблю тепер з лівої сторони. Так, ну що ж, з бровами я закінчила. Ну, ось так от у мене усе вийшло. Можливо, не дуже ідеально, можливо, десь щось трішки несиметрично, але, ну, я намагалась зробити їх однаковими. Наскільки вдало в мене це вийшло, Звісно, буде помітно уже в кадрі. Але, в принципі, виглядає начебто й непогано. Що ж, тепер будемо переходити до макіяжу очей. Для цього я буду використовувати ось таку палетку тіней від бренду Glambee, колекція My Wings. Тут, в принципі, вистачає коричневих відтінків, тому будемо фарбуватись саме нею. І розпочнемо з ось такого світлого коричневого відтінку, його я буду наносити в складку повік. Беру чистий пухнастий ось такий пензлик для розтушовки, набираю цей коричневий колір, ось так от, трошечки струшую і наношу. Так, ось так от у мене усе вийшло, досить цікаво. Далі переходимо до ось такого відтіночка темно-коричневого, його я буду наносити в зовнішній куточок. Так, ось так от у мене усе вийшло, начебто непогано. Тепер переходимо до сяючого відтінка. З коричневих кольорів тут є ось такий відтіночок і ось такий. Я візьму ось цей, що трішечки світліше. Так, нанесла. Досить, так, знаєте, темнувато виглядає. Мені не дуже подобається те, що я бачу. Хочеться трішечки якось все це розбавити, тому беремо, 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 навіть не знаю, якийсь сяючий відтіночок. Давайте, напевно, ось такий другий. І зовсім небагато його поверх цього коричневого відтіночка нанесемо. Ось так, зовсім капельку, аби наш темно-коричневий став трішечки світліше, мені би трішечки з'явилось сяйво на ньому. Тоді макіяж буде виглядати трішечки більш гармонійно. Але і так, в принципі, виглядає непогано. Так, ось так от у мене вийшло. Так, і ось сюди в внутрішній куточок будемо наносити сяючий відтіночок. І, напевно, це буде ось такий колір. Набираємо, зовсім небагато струшуємо і переносимо. Так, ось так от у мене усе вийшло. Тепер беремо цей же самий пензлик, але більшу частинку. І беремо, напевно, ось такий відтіночок коричневий, і ним пройдемось по нижньому повіку.
Так, ну, виглядає ось так от. В принципі, непогано, тепер все те ж саме роблю з правої сторони. Так, ну що ж, я закінчила з правою стороною, ось так от у мене усе вийшло. Тепер пропоную переходити до оформлення моїх вій. Для фарбування вій я обрала ось таку туш коричневу від бренду Eveline, колекція Varieté. Мені здається, що в сьогоднішньому коричневому макіяжі це буде те, що потрібно. Ну що ж, з віями я також закінчила. Ось так от у мене усе вийшло. В принципі, виглядає цілком непогано. Напевно, нижні вії я профарбовувати сьогодні не буду. Нехай буде так. В принципі, виглядає досить непогано, але, як на мене, то трішки затемно. Щось я трішечки переборщила з нанесенням тіней. Якби я їх нанесла трішечки тонший шар, то було б трішки більш спокійніше і більш, так, знаєте, природніше чи що. Але, в принципі, виглядає непогано. Що ж, тепер можна переходити до макіяжу моїх губ. Для цього я підготувала ось такі два продукти. Олівчик у коричневому кольорі від бренду Color Intense. Відтіночок іде в номері 08, будемо його наносити. До речі, свої губи я ніяк не підготавлювала, вони трішки сухуваті. Подивимося, як ці два продукти будуть на них виглядати. Олівчик механічний, ось так от виглядає. Зараз зроблю вам сводчик. Ось такий відтінок. І давайте його швиденько наносити. Так, ну що ж, закінчила я з нанесенням цього олівчика. Він уже виглядає як повноцінна помада, але середину своїх губ я не заповнювала. Я просто пройшлась по контуру і трішечки ось тут, де внутрішні куточки, і все. Далі переходимо до другого продукту. Виглядає ось так от. Це бальзам від бренду Glambee. Колекція More Love у відтіночку 01. Так, це ось такий бальзам, який йде у вигляді сердечка, але в мене він уже трішечки надломаний. Викручуємо його і наносимо.
В цілому виглядає досить симпатично, дійсно такий коричневий ефект, але не зовсім. Ну, в принципі, я думаю, що підійде. Цей бальзам, він такий зволожуючий, він такий, знаєте, сяючий. В принципі, виглядає начебто нормально. Що ж, пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, начебто вийшло непогано. Результат, звісно, трішечки відрізняється від того, що я очікувала, але в цілому виглядає досить симпатично. Ну, а ви свою думку стосовно мого макіяжу обов'язково напишіть в коментарях. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!